Повернутися додому. Дуже дякую вам за таке тепле вітання. Високодостойна Вінницька громада, шановні гості, шановні панове посли, всі святі отці, дорогі мої, перш за все я хочу привітати нас, вінничан, всіх гостей, які приїхали сьогодні до нас, до Вінниці. І, як мені сказали, з першого погляду закохалися у Вінницю і у вінничан. Дуже дякую вам за ці слова. Вінниця святкує свій день народження. Подивіться, яка вона красива зараз. Я згадую, що 15-20 років тому Вінниця теж була дуже красивою. А коли ми говорили між собою, ключове визначення було – красиве місто, але провінційне. Найдіть мені, будь ласка, хоч одну людину сьогодні, який насмілиться, наважиться нашу Вінницю зараз назвати провінційним містом. Це не буде. Ми можемо називатися європейською столицею України, і це буде правда. Ми можемо казати, що Вінниця є туристичною столицею України, і це правда. Можемо казати, що Вінниця є інноваційною столицею України, і це також буде правда. І сьогодні до нас у Вінницю десятками тисяч приїжджають туристи дивитися на нашу красуню. І на Вінницький фонтан, і на музей Пирогова, і на оновлену площу вулицю Гагаріна, і велику кількість міст. І інші туристи до нас приїжджають, і не лише туристи, вчитися. Вчитися, як відкривати прозорий офіс, який вперше був побудований в Вінниці, коли ще й досвіду, і думки не було в інших містах це робити. А сьогодні приїжджають вчитися, дивитися і повторювати так само, як зробили ми в Вінниці. Приїжджають вчитися будувати котельні, вчитися як так, щоб в трамваях був Wi-Fi, взагалі як трамваї будувати теж приїжджають. Приїжджають вчитися, як переробляти сміття. І теж є чому вчитися, бо ключова позиція. Люди не повинні бачити проблем. Проблеми влада має вирішувати. І вінницька влада продемонструвала всій Україні, всій Європі і всьому світу, що вона є ефективна, вміє вирішувати проблеми.